Доброго дня. Шановні депутати, сьогодні проводимо засідання бюджетної комісії Хустської міської територіальної громади по розгляду бюджетних питань на позачергову сесію Хустської міської територіальної громади. На порядок денний нашого засідання винесено 12 питань. Перше питання про внесення змін до програми благоустрою території Хустської міської територіальної громади на 23-25 роки із змінами. Прошу, будь ласка.
По даному проекту пропонується виділити кошти з громади 99 тисяч на проведення оплату за поховання одиноких, невідомих та воїнів, які загинули на фронті. А також пропонується виділити кошти в розмірі 5 тисяч на співфінансування ремонту мостика по дорозі на Медвір'я. Назва, чітко, конкретна назва ділянки дороги записана в додатку.
Угу. Зрозумів. Шановні депутати, у кого є запитання, зауваження до проекту рішення з даного питання? Немає? Якщо немає, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на чергову сесію Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми надання фінансової підтримки комунальним підприємствам і організаціям Хустської міської територіальної громади на 24-26 роки із змінами. Прошу, будь ласка.
По даному проекту, враховуючи важкий фінансовий стан підприємств, пропонується виділити фінансову підтримку для того, щоб провести виплату заробітної плати і зняти трошки соціальну напругу в Хустському виробничому управлінні водоканалізаційного господарства 100 тисяч, міському комунальному підприємству Бюро ритуальних послуг 65 тисяч 600.
Шановні депутати, у кого є запитання до порядку денного? По даному питанню немає. Якщо немає, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів, військовослужбовців та членів їхніх сімей на 24-25 роки в новій редакції. Будь ласка.
По даному проекту пропонується виділити кошти на реалізацію програми для забезпечення виплати матеріальної допомоги військовим пораненим, а також членам сімей загиблих. Ці кошти також вже в наступних рішеннях по матеріальній допомозі будуть спрямовані для виплати частинам громадян.
Запитання, зауваження, доповнення до проекту рішення з даного питання? Немає. Якщо немає, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми економічного соціального розвитку Хустської міської територіальної громади на 2025 рік. Будь ласка.
По даному проекту в додатку по інвестиціях пропонують збільшується фінансування по окремим видаткам, по окремим об'єктам. Пропонується забезпечити співфінансування субвенції на протипожежний захід в частині виділення коштів для виготовлення ТКД по ЗОШ номер 6 і ліцей Магула по 100 тисяч на ТКД. Також кошти для проведення технагляду по ремонту Лип'янської ЗОШ, також Ізянська ЗОШ, реконструкція котельні, лікарня, будівництво корпусів Рокосівської школи і співфінансування капремонту мостика дороги на долину. Також розпорядженням Кабінету міністрів нам виділені кошти в розмірі 10 мільйонів гривень. Це будівництво модульної котельні. Кошти виділяються в рамках реалізації програми відновлення України 3.
Зрозуміло. Шановні депутати, запитання, зауваження до проекту рішення з даного питання до доповідача? Нема. Якщо нема, Марина Михайлівна, у мене питання. Матеріальну допомогу не треба було перед бюджетним питанням внести?
Ні, бо це як інше воно йде, це вже конкретна допомога конкретним людям.
Тобто воно до бюджету вже якби виокремлене, так?
Воно вже немає. В бюджеті є лише фінансування програми, то, що я говорила.
По зміну. Ясно, добре. Хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Добре. Наступне питання порядку денного – це про надання матеріальної допомоги. Будь ласка, перший блок. Так ми тепер проголосували, внесення змін до бюджету.
А не це немає?
Ні. Я зато вам задав питання, що чи ми вносимо матеріальну допомогу вперед. Ми зміну до бюджету тепер проголосували.
Ні, ні, ні. Що по рішенням про надання матеріальних допомог.
Першим рішенням пропонується надати матеріальну допомогу <coughs> 5 тисяч. Це допомога щорічна, допомога, яка виплачується один раз на рік на дітей з родини сімей загиблих. На сьогодні в нас є одне звернення і пропонується затвердити виплату.
Шановні депутати, хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про надання матеріальної допомоги. Марина Григорівна.
В програмі підтримки військовослужбовців у нас передбачена виплата 15 тисяч для осіб, які заключили контракт із ЗСУ. На сьогодні є три звернення, троє людей, які заключили, пропонується їм затвердити виплату в розмірі 15 тисяч кожному.
Шановні депутати, хто за те, щоб проект рішення з даного питання прийняти і винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про надання матеріальної допомоги.
Даним проектом рішення пропонується виділити матеріальну допомогу в розмірі 10 тисяч кожному членам родин сімей загиблих для облаштування могил загиблих.
Шановні депутати, хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. <clears throat> Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про надання матеріальної допомоги. Марина Григорівна.
Даним проектом рішення пропонується затвердити надання матеріальної допомоги чотирьом мешканцям громади в розмірі по 100 тисяч. Це матеріальна допомога, яка разова, яка виплачується сім'ям загиблих.
<clears throat> Шановні депутати, хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення сесії Хустської міської ради від 26.07.2024 року за номером 2022 про визначення замовника. Будь ласка.
Даним рішенням пропонується визначити агентство відновлення, служба відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області замовником робіт з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування, які виділені кошти з Хустської міської територіальної громади на 25 рік по програмі благоустрою 5 тисяч. Це служба визначається замовником робіт по проведенню капітального ремонту мостика на кошти, які в нас були виділені по програмі благоустрою.
Шановні депутати, запитання, зауваження до проекту рішення з даного питання немає. Якщо немає, хто за те, що проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про створення цільового фонду Хустської міської територіальної громади та затвердження положення про нього.
Даним рішенням пропонується створити цільовий фонд з метою залучення додаткових коштів для розв'язання економічних, соціальних та інших проблем громади. Це кошти, надходження до цього фонду будуть добровільними. Також визначаються напрямки використання коштів. Це можуть бути цільові спрямування, на які буде визначено. На сьогодні ми пропонуємо затвердити основні положення по цільовому фонду. Положення розроблялися на підставі досвіду інших громад. Я думаю, що по ходу використання цих коштів ми будемо вносити зміни і будуть різнобічне використання, вже зазначав.
Шановні депутати, є запитання, зауваження до проекту рішення з даного питання? Немає. Якщо немає, то хто за те, що проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Порядок денний засідання нашої комісії вичерпано. У кого є запитання, зауваження до порядку денного?
А це нема письма.
Є?
Всі закриті.
Сесії, не комісія, я так розумію.
Ну, на початку розгляду питань.
На бюджетну треба.
А може по бюджетній комісії питання?
Чи регламент? Регламент, так?
Тож не.
Тоді питань нема.
Якщо питань нема, тоді всім дякую, гарного дня. Дякую.